Або, наприклад, ви говорите, а скажіть, будь ласка, ваших конкурентів, ви кажете, дешевше, да? От ви всіх порівняли. А там враховано гарантія, доставка. А ви розумієте, що доставка і гарантія це може бути от дуже суттєва вартість. Або, наприклад, ви врахували, от ви кажете, дешевше вашого магазину в газеті. Ну ви дивилися, який тираж вашого магазину, який газета «Експрес»? Тобто тираж газети «Експрес» по Львову сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч, а вашого магазину десять тисяч. Звідки ми знаємо, ми його друкуємо. Да, там дешевше. Але ну от... Е... І якщо людина каже, наприклад, все рівно людина каже дорого, тоді добре, тоді ми вам без доставки. Може, ви доставки дешевше знайдете. Добре, тоді без, як машину ви купляєте. Знаєте? Е, тоді без, без зимової резини. Тоді без сигналізації. Можна якісь опції забирати. І от таким чином воно робиться дешевше. Або, наприклад, якийсь бонус. Якщо ви нас купуєте, ми вам бум, даємо сигналізацію. Або ви нам купу... ви, ви, ви нас купуєте, ми вам даємо таке-то додатково. Щоб збільшити цінність цього всього. Беремо яку відмовку? Я подумаю. Що можна зробити? Я подумаю. А ну. І уяви собі, знаєш, ти прийшов людині щось пропонувати, а вона каже, я подумаю. І вона так сідає і думає, думає, думає.
А над, а над чим ви будете думати?
Вона про тебе забуде. Є декілька варіантів. Наприклад, варіант сітьовий, сітьового маркетингу. Знаєте, які, яка відмазка? Людина каже, добре, а, я пораджуся, о, це супер. Навіть не я подумаю, я пораджуся. Ну, як правило, я подумаю, я пораджуся. Я кажу, що буде думати? Ну, я би треба порадитися. З ким ви порадитися? З жінкою. Будь ласка, ваша жінка є експерт в цій галузі.
Експерт
Вона заробляє серйозні гроші в цьому бізнесі? Ні. Ну, а з ким ви хочете порадитися? Давайте порадимося от з тими людьми, які заробляють вже. Радитися зі мною, от я є експерт. Або не я, давайте до когось іншого звернемося. Там, хто, хто ще більше експерт в цьому бізнесі. Давайте до експертів звернемося. У вас коли щось болить, зуб болить, ви ж радитеся не жінкою, ви йдете до, до стоматолога. Коли у вас пробився скат дирка, ви ж не радитеся з тещею, що скат пробив, ви куди? Ви йдете, їдете на шиномонтаж, правильно? Це варіант мережевого маркетингу. Так вони говорять. Е, який ще може бути варіант? Варіант е, звичайних продаж. Сказати, Азімовський варіант теж, Сергія Азімова. А взагалі-то, взагалом, вам все підходить? А взагалі-то вам, вам наша пропозиція сподобалась? Взагалі-то. Взагалі-то так, але вдорого. Тоді ми працюємо як здорого. Або в нас немає часу. Ну ви чули, що немає часу. Саме для того, щоб у вас був час, наша компанія забезпечує такі, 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 такі тому моменти.
Наш семінар з вільний час. Або е, робота з нами от, в експресі. Я не маю часу займатися рекламою. Іван Іванович, не треба ніякого часу. Я вам задам декілька запитань, решта все робимо ми. Ми вам складаємо рахунок, ми відправляємо газети, ми затверджуємо макет. Ми все робимо без вас, ваше задача прийняти рішення і затвердити нам макет. Ваше слово, решта ми все робимо. Я беру на себе повне зобов'язання по цьому. І тільки в мене будуть якісь проблеми, е, у вас має бути проблема, можете подзвонити моєму керівництву, поміняйте просто агента на когось іншого. Хто не буде вам мішати жити, а допомагати. Е, так. Тобто, понятно, як можна дорого. Дорого е, не порівняно з чим. Ви десь порівнювали? Скажіть, будь ласка, де ви порівнювали? Або говоримо про опції. Каже, а там включені ті опції? А там гола ціна чи ні? І можемо деякі опції забирати з цього. Або зробити якийсь бонус більший. Е, так, я подумаю. Так давайте разом подумаємо, зараз рішимо. А взагалі-то загалом вам сподобалася наша пропозиція? Немає часу. Ага, нічого не треба. Е, ну, наприклад, сказати, ну що ви нічого не продаєте? Ну, нічого не треба. А конкретно, що, що вам не треба? Ну, до речі, дуже важливо. Нічого не треба. А що не треба? Ну, що конкретно вам не треба? Ну, нам не треба квитки. А, ну, а ви літаєте десь? Літаю. То, значить, вони вам треба. Не треба, у нас же є поставщики. Ну, супер. Я розумію, що така компанія, вона має поставщиків своїх. Ну, давайте порівняйте наші, їхні. Бізнес – це пошук оптимальних варіантів. Якщо все-таки в нас буде краще, то для чого вам користуватися гіршим?
А ще багато кажуть, що ми ж давно з ними працюємо, і я, і тобто нам з ними зручно, і навіть слухати не хочуть.
Так, ну супер. У вас, напевно, якісь є свої ексклюзивні умови. Питайте, що відкат дають. Каже, у нас теж є різні ексклюзивні умови, то нам треба зустрітися, обговорити ці. У нас є шикарні умови, такі, що просто вам знесуть, е, ну,
Да.
дах, да. Ну, наскільки добре ми знаємо, може так не варто говорити. Е, вишліть на e-mail. Буває, послать по фа- або посліть по, особливо от я проводив тренінг на одній компанії, яка продає скотч. Ну, у них там взагалі емейлів немає. Він там факсом не всюди є. Навіть факсу деколи немає. Імейл там взагалі, директор не знає, Східна Україна, вони випускають якусь там молочну продукцію. Який, який імейл? Він взагалі не вміє користуватися імейлом. До речі, дуже багато директорів не вміють користуватися імейлом. Особливо крупні такі радянські підприємства, які працюють факс, да, но не імейл. Е, в нас індивідуальна пропозиція, нам треба по-любому з вами якось це обговорити питання. Або давайте я до вас під'їду, ми зустрінемося, або у нас є представник, який під'їде до вас. Або наша політика нашої компанії забороняє сказати однотипні ці. Тому нам треба по-любому задати декілька питань, щоб ви могли відповісти. І навіть коли я вам скину цю пропозицію, знову на, там не враховано дуже багато моментів різних. Нам треба по-любому з вами зустрітися. Як кажуть, в мережевому маркетингу презентації по телефону не проводять. Е, телефонний дзвінок є для того, щоб заінтригувати і продати зустріч. Не продати товар, а продати зустріч. А вже на зустрічі все решта рішається.
Е, так, нема на місці. Відмазка. Не відмазка, а от... Е, нема.
Коли буде?
Е, навіть не коли буде. А ви могли б дати мені телефон, щоб я, ви людина там...
Ні. Телефону не дадуть.
Дають. Де секретарка не дає, якщо в неї там установка, секретарка не дає.
Дуже рідко. Секретарка ніколи не дає. Так само менеджери, які сидять на вході, керівництво телефону.
Але якийсь менеджер може дати. Спробувати можна.
Можна спробувати?
Спробувати можна. Дають інколи. Е, сказати.
Коли б ви мені порадили підійти тоді, коли
Так, оце от ідеально, да?
Та-та.
А коли можна зателефонувати, щоб він був на місці?
Ще дуже гарна фішка, от шикарна фішка. Дивіться, от згадав собі, от так все в голові не, не втримаєш. Є дуже гарна фішка. Дивіться, ви, наприклад, нарешті прорвалися до ел пе ер, до лідера, який приймає рішення. Ви з ним поговорили, він каже, скиньте тоді мені то все по емейлу. Я, добре, Іванович, я вам скину по емейлу. Ви набираєте секретарку, е, каже, пані Лариса або Лариса Іванівна, е, ваш шеф сказав мені скинути це, це і обов'язково зараз я це скидаю. І ми з ним домовилися, що він це розгляне, і е, ми маємо зідзвонитися з ним за тиждень.
Щоб ви отримали.
Будь ласка, обов'язково мене зв'яжіть, не, чи зв'яжете мене, не дай, ні, це шефова вказівка, обов'язково мене зв'яжіть тоді з ним, коли я вам передзвоню. Чуєте? Він сказав мені скинути по емейлу, обов'язково мене, я через тиждень йому передзвоню, він буде розглядати своїми, там, е, е, буде проводити нараду, обов'язково мене зв'яжіть, коли я передзвоню. Нагадую, що я з компанії такий, то я там, мене звати Петро Петрович. Понятно? Отакі ще є моменти. Нема грошей. О, отмазка железна, нема грошей. Андрій, а якби були, придбав би лайф? Придбав би? Ну, гроші можна дістати. Зараз є різні варіанти. Просто той час, е, тоді, от той час, який е, ти не будеш тим користуватися, може дуже багато всього змінитися. Може умови погіршитися, можна вже той час, він вже буде працювати на тебе. Якби було, придбав би. Лайф чи смарт? Придбав би.
Life.
Лайф придбав би. Тобто проблема тільки, я так розумію, тільки в одному. Якщо би тобі допомогти знайти гроші, ти би придбав. А якщо тобі допоможу знайти гроші, тоді давай ми зараз зустрінемося тоді, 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 то ми їдемо там в банк і ми домовимося на гарних умовах. Або ми підійдемо до мого товариша, або ще якісь. Ну, є різні варіанти. Зрозуміло?
Мгм.
Якщо людина каже, нема грошей, ти кажеш, а якщо би е, були, ти би придбав, людина каже, ні, в принципі, я би не придбав. Це просто він хоче від вас відмахнутися. А може бути реальна проблема, що нема грошей. Тоді може бути які варіанти? Відстрочка платежа, може бути позика, може бути додатковий якийсь бонус. Є різні варіанти, як можна це зробити. Е, нема грошей. А якби були, і дивимося, чи дорого. Дорого, е, кажемо, ви десь порівнювали, не кажемо порівняно з чим. А ви десь порівнювали, наприклад, людина каже, це дорога квартира, занадто дорога. А скажіть, будь ласка, де ви порівнювали? Я дивилась ваш магазин. Ви розумієте, що в вашому магазині дуже багато пустишок. дев'яносто процентів реклами в вашому магазині — це є пустишки. Що таке пустишки? Рекламні агенти закидають. Однокімнатна квартира за двадцять тисяч, а її нема. Просто вони так, щоб їм дзвонили. Ви кажете, знаєте, продана та квартира, є за, за сорок тисяч.
Або, наприклад, е, будинок там в зимній воді, триста метрів, сто тисяч. Вау, всі почали дзвонити. О, ви знаєте, дали задаток на той будинок. Але є за сто п'ятдесят. Е, ви розумієте, там пустишки стоять. Крім того, ті всі ціни, які в вашому магазині, вони на п'ять-десять відсотків дорожчі. Ви це розумієте. Ваш кум продав. Ви кажете, продав. Коли продав? Два роки назад, ви розумієте, що зараз долар виріс, ціна нерухомості впала.